Бійтеся своїх бажань. Випрошений хрест найважчий. Усе таки просити потрібно із міркуванням і обережністю. Що просимо, те й отримуємо. Але чи так, як очікували? До усіх виконаних бажань я ставлюся із деяким побоюванням. Усе таки просити треба із міркуванням і обережністю, бо не знаєш, що за хрест випрошуєш собі. Але ж, як стверджували святі отці, випрошений хрест найважчий. Наприклад, моя мама завжди мріяла, щоб їй не доводилося мити посуд і прибирати. А моя подруга, акторка і співачка Люля, мріяла емігрувати, тільки вирватися з цієї проклятої країни. А мій приятель Льоня Золотаревський мріяв нечувано розбагатіти. А от красуня Ірен мріяла навчитися водити машину і купити собі щось на кшталт Альфа-Ромео. І ось, у моєї мами стався інсульт, і вона останні десять років життя не мила посуд і не прибирала, а просто лежала у ліжку. А Люля поїхала в Ізраїль і там оселилася у кібуці. І актриса, співачка, балерина ходила щодня заради прожитку на очищення лісу збирати там якісь гілки. А вся її закордонна артистична кар'єра звелася до простої самодіяльності. На святах вона співала на застіллях і по-акторськи виразно розповідала анекдоти. А Льоня Золотаревський казково розбагатів, та у нього вкрали дитину і вимагали за неї викуп. І коли він викупив сина, той сильно заїкався, а сам Льоня незабаром помер від лейкемії. У лікарі казали, що це все від перенесеного стресу. А красуня Ірен навчилася водити машину. Та оскільки у неї не було грошей, вона продала свою трикімнатну квартиру в новому будинку і на ці кошти купила Альфа-Ромео і винайняла двокімнатну квартиру у центрі. А потім раптом господарі квартири немислимо накрутили ціни. Ірен рознервувалася і розбила машину. І в результаті змушена була переселитися до колишнього чоловіка. Він жив із молодою дружиною і двома маленькими синами, погодками. І Ірен півроку прожила у них в коморі, а потім кудись зникла. Чесно кажучи, і я часом думаю, слава тобі, Боже, що ти не виконав деяких моїх божевільних бажань. Ніколаєва Олеся. Фрагмент книги «Небесний вогонь» та інші оповідання.